Днями з'явилася інформація, що у місті Коломия офіційно відмінили святкування Міжнародного жіночого дня. Насправді 8 березня у Коломиї ніхто не відміняв, ні міський голова, ні жоден із його заступників не має права скасувати державне свято. Про це повідомили у ратуші. Просто члени виконавчого комітету, які затверджують план урочистих заходів, Міжнародний жіночий день у список цей не внесли. Тому цьогоріч не буде загальноміського відзначення 8 березня. А от чи святкувати його вдома – справа кожного зокрема.
Геннадій Романюк та Володимир Янкевич дорогих серцю жінок 8 березня не вітають. Кажуть, це свято мало б давно залишитися у минулому, там, де є Радянський Союз. Громадські діячі переконані, у нас багато гарних патріотичних дат, які треба відзначати, а жінок необхідно шанувати щодня.
8 березня ми вважаємо звичайним днем. Жінок треба вітати і любити 365 днів на рік. Але в мене є колектив робочий, який складається з жінок. Я їх завжди вітаю на День матері. Можна свою кохану дружину привітати з днем народження, з днем іменин, згадати, коли був шлюб, згадати першу зустріч, згадати народження дітей. Тобто для цього є багато.
8 березня – це свято, котре є пострадянським, котре не має українського коріння, котре не має українського менталітету і ніяких українських традицій. Держава, незалежна українська держава може бути тоді, коли буде структуризоване громадянське суспільство. За що Клара Цеткін боролася? Про рівність з чоловіками. 8 березня подарувати квіти, а цілий рік дати шуфлю і вигнати на дорогу і бути рівними з чоловіками.
Підтримують чоловіків у цьому питанні і деякі жінки-активістки, представниці прекрасної половини людства, спокійно відмовляються від одного із жіночих свят. Кажуть, воно чуже і нам не потрібне.
Не можна одночасно вітати людей на день народження Степана Бандери на 14 жовтня і вітати жінок на 8 березня, тому що це є блюзнірство, це є лицемірство, якого гіршого бути не може. Не буває патріота, який одночасно служить Радянському Союзу, якого в принципі вже не існує, а свята залишилися, і який попри то вважає себе націоналістом. Тому як жінка, як українка, я вважаю, що в нас є прекрасне свято День матері. І, власне, це є день і матері кожної з нас, і майбутніх матерів, і матері України, і матері Божої.
Є дві думки, і так, і так, тому що у нас є люди, які не мають вдома родини і вважають, що це було для них добре. А хто має вдома родину, то вважає, що кожен день квіти – це теж гарно, принаймні у нас не завозять мімози раз в рік, вже можна кожен рік купити жінці квітку.
Щодо школи, то я вважаю, що таких молоденьких дітей перші і дальші класи з Днем жінки вітати неприлично. Так само, як неприлично 23 лютого вітати тільки хлопчиків як захисника вітчизни. А що дівчата не захисниці вітчизни?
Громадський рух просвіти, в який входить близько 20 політичних партій та громадських організацій, звернувся до виконкому Коломийської міської ради, щоб відійти від традиційного святкування 8 березня. Виконком рішення прийняв, але ніхто одноосібно не може відмінити відзначення державного свята, пояснили у ратуші.
Про те, що ми відмінили чи заборонили будь-яке святкування державного свята, це є нонсенс. Я не знаю, звідки ця поширилася думка. Ні міський голова, ні виконавчий комітет, ні депутатський корпус ніколи не відмінили би державне свято. Це є в компетенції як президента, так і Кабінету міністрів, Верховної Ради. Тобто такого рішення немає, його просто не могло бути. А те, що люди собі святкують різні свята, це їхнє право є.
Різні думки з приводу відзначення 8 березня мають і коломияни. Одні переконані, це свято непогане і зовсім не зайве в календарі державних свят. Інші ж, навпаки, проти Клари Цеткін і її послідовниць.
Дурость великая отменять 8 марта. Это для женщин, подарки мужчины роблять.
Варто святкувати 8 березня, так як це є день, коли ми маємо шанувати жіночу красу, жіночу ласку і жіночу любов.
Раз у рік хоч повага до жінки.
Міжнародний жіночий день.
І чого, а що вам зашкодить?
Дають вихідний все-таки. Та й жінкам приємно.
Наші жінки хочуть святкувати його. Я думаю, що ми можемо і як чоловіки мусимо робити для них приємно.
Святкувати чи ні 8 березня – справа кожного, зокрема. Ніхто не в змозі змусити когось заборонити дарувати жінці квіти цього дня чи в інший і казати гарні слова. Головне, щоб вони були щирими.